Дістав Василь із льоха кулемет. Іван же нагострив сокиру, Петро змастив трофейний пістолет. Готові в бій коса і вила.
А на России что такого? Что произошло? Спецоперация. Освобождаем от нацистов.
Відповідаємо, до нас прийшло хуйло. І його недоармія рашистів. До нас прийшли з війною москалі, паскуда Путін і його собаки. Замало стало йому руської землі, і він послав орду українців вбивати. Прийшли якісь дебіли і скоти, але ніякі вони в біса не солдати. Знущаються над жінками і дітьми, руйнують і грабують наші хати. Грабують все: шкарпетки, <laughs> труселя, пральні машини, навіть унітази. Кацапські ніщеброди, суки бля. Ідіть у дупу з Путіним всі разом. А під ногами в них горить земля. Обов'язково переможем супостатів. Дуже чудова, сильна, гарна нація моя. Ми переможем і будем процвітати. Дуже чудова, сильна, гарна нація моя. Ми переможемо і будем процвітати.